Податкова реформа усуне корупцію в цій сфері та покращить умови ведення бізнесу. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Ростислав Шурма. Зазначив, що реформа буде проведена вже цього року, і вона, зокрема, спонукає бізнесменів припинити видавати зарплати у конвертах і перейти на білі виплати. Крім цього, працюють над тим, аби розв'язати проблеми підприємців із землею та під'єднанням до мереж. Законопроєкт про податкову реформу передадуть на розгляд парламенту після узгодження з міжнародними партнерами, насамперед із Міжнародним валютним фондом.
Ну, тут, врешті, ключове, тому що від, скажімо так, або резолюції, або рекомендації експертів Міжнародного валютного фонду багато що залежатиме в подальшому. Про необхідність податкової реформи ми багато чуємо і багато говоримо, вже чимало було законодавчих ініціатив. На ці питання, можливо, відповість Андрій Длігач, більш, ну, краще, професор Київського національного університету, голова Ради коаліції бізнес-спільноти. Пане Андрій, вітаємо вас.
Вітаю.
Ну, справді, чи вірите ви в те, що чергова спроба, можливість, така намагання провести податкову реформу справді може усунути, обілити і зарплати, тому що на зарплатнях українців це безпосередньо може позначитися, покращить, скажімо так, сам клімат між державою і бізнесом, який повсякчас жаліється на умови. Хоча тези є різні, хтось каже, наполягає на тому, що податки варто лібералізувати, як це було обіцяно, хтось у профільному комітеті вважає, що податки навіть попри війну потрібно постійно підвищувати, тому що вони наповнюють бюджет. Тут є дуже багато, ну, гострих кутів, і знову ж таки ми апелюємо до рішення Міжнародного валютного фонду, який має сказати своє остаточне так чи ні. Як прокоментуєте ситуацію навколо намагання провести цю реформу?
Я спробую прокоментувати з різних боків, як громадський діяч, як голова коаліції бізнесу, як член команди з податкової реформи, який спільно з паном Ростиславом Шурмою працює над цією реформою. В Україні податкова система є невідповідною ані чинним викликам, ані взагалі рівню економічного розвитку країни. Країна, яка прагне відновлення і потім швидкого економічного зростання, це доведено багатьма країнами світу, це доведено економістами, що ця країна має зменшити податкове навантаження на бізнес. Неможливо обілити зарплати, неможливо винищити корупцію до тих пір, доки в нас такий високий рівень держави в економіці і високе податкове навантаження, і високі повноваження податківців, які можуть блокувати податкові накладні і фактично знищувати бізнес. Відповідно, ми маємо перш за все лібералізувати податкову систему.
Включно з цією реформою маємо провести реформу митниці, реформу, е, пов'язану з дерегуляцією і приватизацією. Ось це ключі, які знищать українську корупцію. Ми не можемо постійно рубати голови цій гідрі, бо, бо там відростають нові голови. Я маю на увазі, замінюємо людей, а нові люди корумпуються так само, як попередні. Тому що невідповідна саме податкова система. Чи реально? Реально. Чи бізнес консолідований навколо цього? дев'яносто п'ять відсотків підприємців підтримують цю ідею. Переважна більшість економістів підтримують. Є, звичайно, ті, які обережні. Ну а що стосується ем ве еф, звичайно, це наші міжнародні партнери, завданням яких є забезпечення стабільності України. А економічне зростання – це наше з вами питання. Хто, хто в світі зацікавлений в тому, щоб формувати собі конкурента економічного? Ніхто. Звичайно, це питання самої України – знайти важелі, як вибудувати економічне зростання.
Пане Андрію, в мене, в мене єдине, що поточнення є. У нас проблема от навколо реалізації податкової реформи полягає виключно в, в цих відсотках, скільки треба стягувати з бізнесу в бюджет, ну, на користь держави, в бюджет, більше-менше, об'єднувати, запроваджувати компенсаторні механізми, чи все ж таки в прозорості, тому що ми часто апелюємо до досвіду інших держав, зокрема до країн Балтії, де понад вісімдесят-дев'яносто відсотків там все діджиталізовано і усунено от людський фактор. Тобто, чи можемо ми говорити про те, що е, тут може бути досягнуто балансу певного, що і бізнес, і держава будуть задоволені в кількості цих відсотків, але в той же час ми і оцю корупційну складову усунемо, і тому всі так само будуть задоволені. Наскільки це реально?
Велика помилка не тільки тридцяти двох років нашої незалежності, а й останніх дев'яти років після майданних, в тому, що ми намагались, згідно з рекомендаціями наших міжнародних партнерів, збільшувати прозорість, збільшувати, покращувати адміністрування, замінювати людей. Все це виявилось марним, марним, тому що економіка є передусім. І до тих пір, доки є економічний сенс у корупції, до тих пір, доки вона дає можливість комусь заробляти, у нас корупція буде залишатися на такому шаленому рівні. Я, як один зі співавторів «Прозоро» системи державних закупівель, маю сказати, що ми і тут не досягли значного успіху. Чому? Тому що залишаються тендери з заздалегідь відомим постачальником, з умовами, які прописуються під конкретну компанію, з непрацюючим антимонопольним комітетом, який дозволяє такі е, зловживання на закупівлях. І все це чому? Тому що залишається економічний сенс у, у корупції. Винищити його можна лише при, при, привівши у відповідність економічну систему економічним реаліям України. І ці економічні реалії кажуть дуже просто. До тих пір, доки навантаження на бізнес надто велике, бізнес буде шукати спосіб, як, як оминути ці, ці податки.
Зрозуміло. Що ж,
Отже, перше – це змінити економічну сутність податків в Україні.
Так, якщо хочете філософію. Дякуємо вам, Андрій Длігач, професор Київського національного університету, голова Ради коаліції бізнес-спільноти. Говорили про перспективи запровадження і реалізації податкової реформи в Україні.